Це у нас Атос. Він морозостойкий, мінус 23 видержує. І йде він практично для їжі, столовий сорт. Ми його на продаж або внуки з'їдаємо, з внуками їмо.
На цьому невеликому винограднику росте більше сотні кущів винограду. Подружжя Гарбарів з Корця зайнялося виноградарством 15 років тому. Починалося все із декількох лоз. Ідею для хобі підглянули у знайомих і спочатку не повірили, що південні сорти винограду можна виростити на Рівненщині.
Із декількох кущів, ну а потім це така хвороба, яка захоплює. <laughs> Мене чоловік поступово забрав усю мою територію і засадив усе виноградом.
Виноградник облаштували на земельній ділянці поруч із будинком. Будівництво терас, на яких і росте виноградна лоза, зайняло 5 років.
За счет бетона прогрівається корінь. І саме лучше місце для дренажа. Лишня влага уходить. І для ягоди не лопає. І ну, тераси є тераси, саме лучше. Просто саме горбок для винограда саме лучше.
Захоплення виноградарством поступово переросло у повноцінне заняття. Ледь не кожен кущ – свій окремий сорт винограду. Порахувати їх не можуть самі виноградарі. Сорти відрізняються не лише кольором, смаком та розміром виноградної ягоди. Основні критерії – призначення та швидкість достигання. Є тут і столовий, і для виготовлення вина, і універсальний. Свій виноградник сім'я Гарбарів називає місцем для експериментів та досліджень.
Ми от тут, що хочемо, робимо такі досліди, щоб зробити його, цей виноград, щоб ми могли, не тільки ми, а й люди, менше біля його поратись, менше його прикривати, менше біля його ходити. Ми його тут випробовуємо у себе. І те, що ми бачимо, що воно для наших кліматичних погод, умов не підходить, ми його видаляємо, підсаджуємо щось інше.
Догляд за виноградом – справа непроста. Як кажуть самі виноградарі, розпочинається і закінчується день у них на винограднику. До кожного сорту потрібен ледь не індивідуальний підхід. Клімат тут грає визначну роль. Цього року через дощі урожай достигне пізніше, ніж зазвичай. Частину винограду реалізують, частину використають для власного вжитку, решту – на виготовлення вина.
У нас такого вина, знаєте, як моновина, немає. Моновино – це вино із одного сорту винограду. Ну, так як у нас кожен кущик окремий сорт, то в нас виходить такий суміш, купаж. Воно кожного року різне.
Свого часу виноградник хотіли використовувати як одну з атракцій зеленого туризму. Та спочатку пандемія, а зараз війна змінили такі наміри. Щороку на винограднику зникають одні кущі винограду і з'являються інші. Сім'я Гарбарів у постійному пошуку кращих, більш придатних для Рівненщини сортів. Михайло Присяжнюк, Олег Степанюк, телеканал ITV.